Я сортую сміття, отже я рятую планету.
Це правда. Попри те, що в Україні немає роздільного збору сміття, але розділяти органіку, пластик, папір і скло допомагає природі. Ви можете скористатись центрами вторпереробки сировини і таким чином навіть трошки заробити.
Я купую каву у свій стаканчик, і це реально допомагає.
Так, це правда. Якщо це пластиковий стаканчик, то він розкладається в середньому від п'ятдесяти до ста років, тому однозначно це врятована планета.
Пластик – це зло, його треба повністю заборонити.
Це міф. Не кожен пластик небезпечний для навколишнього середовища та людини. Є ті, від яких неможливо розвиток медицини чи транспортної системи. Головне – це відмовитись від одноразового споживання поліетилену та інших небезпечних пластиків.
Вода в Україні нескінченна, в нас куча річок.
Це міф, тому що малі та середні річки вже під загрозою зникнення, і через зміну клімату українські ґрунтові води майже висохнуть.
Війна і довкілля – це зовсім різні теми.
На жаль, але це теж міф. Наслідки війни для довкілля ми бачимо вже зараз. Це забруднені ґрунти, забруднені озера. Тому вже зараз потрібно бути свідомим і, наприклад, саджати дерева там, де вони, на жаль, постраждали від війни.